Всім доброго дня! Розглянемо дві квартири в Києві на продаж. В огляді однокімнатна квартира загальною площею 24 квадратних метрів. Підключені необхідні комунікації, суміжний санвузол в квартирі. Для користування залишаються побутова техніка і меблі. Кімната займає 13 квадратних метрів, кухня 3 квадратних метрів. Знаходиться на п'ятому поверсі в п'ятиповерховому будинку. Ціна квартири 25 тисяч. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Поруч знаходиться кафе, магазини, супермаркети, школи, дитячі садочки, Макдональдс, торговий центр та інше. В огляді квартира загальною площею 30 квадратних метрів, всередині одна кімната. Площа кухні 6 квадратних метрів. Квартира продається частково мебльована. Підключені комунікації, всередині суміжний санвузол. Зроблений досить непоганий ремонт. Знаходиться на п'ятому поверсі в п'ятиповерхівці. Ось така вартість в гривнях в оголошенні, по курсу доларів це 41 373 доларів. Поруч вся необхідна інфраструктура. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.